Продовжуємо випуск «Серця живе джерело». В Івано-Франківську презентували антологію поезій, присвячених главі Української греко-католицької церкви, патріарху кардиналу Йосифу Сліпому. Третє видання про цю непересічну постать в історії України упорядкували академік Леонід Рудницький та професор Степан Хороп.
Символ незалежної України, нескорений християнин – одна з найвизначніших постатей минулого століття. Усе це патріарх Йосиф Сліпий. Саме йому присвятили антологію поезій два великих науковці – Леонід Рудницький та Степан Хороп. Вони упорядкували унікальну книгу про главу Української греко-католицької церкви, де вмістили поезії близько трьох десятків письменників діаспори та українських сучасників.
Це гарна річ є для того, щоб генерації молодшої категорії вчилися з поезії, який, яка велика особа був блаженніший патріарх Йосиф, якого не можна було ані зломити, ані купити, ні за рублі, ні за долари. І я думаю, що таким він лишився в поезії і таким він лишиться в нашій пам'яті.
«Серця живе джерело» – це вже третє видання, присвячене образу Йосифа Сліпого в літературі. Упорядники книги обрали поезію християнського духу, яка має ідейно-естетичне художнє спрямування. А ще прагнули донести до сучасного читача не просто велич постаті Йосипа Сліпого, але й літературу діаспори, яка нині в Україні ще мало відома.
Це твори, які, по суті справи, народилися і у Америці, в Канаді, в Австралії, в Румунії, в Польщі, в багатьох інших куточках Європи і світу, де розкриваються риси характеру блаженнішого Йосипа Сліпого, де розкривається образ цієї непересічної, неперебутньої особистості. Йосип Сліпий у літературі – це тема дуже благодатна, це тема, яка викликає зацікавлення не лише у літературознавців, але й широкого кола читачів, ну, але водночас і культурологів, тому що це питання літератури такої, про яку ми десь, десь не дуже надто говорили раніше. Це література релігійно-християнського спрямування, духовна література.
Книга розрахована на читацький загал. Третє видання про Йосифа Сліпого більш вагоміше, аніж два попередні, запевняють його упорядники. Адже тут, окрім поезії, вміщені статті, картини, роздуми, а також вплетені спогади. Книга «Серця живе джерело» побачила світ завдяки видавництву Української греко-католицької церкви «Нова зоря» та безпосередній підтримці отця Ігоря Пелехатого. Якщо буде новий матеріал про ісповідника віри, великого патріота Йосифа Сліпого, упорядники кажуть, що до цієї праці можуть повернутися знову.